Всім привіт! Ми знаходимося на каналі «Квартири у великому місті». Мене звати Євгенія, я топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Ми знаходимося з вами сьогодні в житловому комплексі Victory V. Сьогодні мені випала честь зробити відеоогляд пентхаусу разом із своїм керівником та директором філіала Ярославівград Дмитро Калайда.
Ну і почнемо одразу з козирів. Саме бонусом до нашого пентхаусу буде паркомісце на цьому паркінгу. Ну і ходімо до Євгенії. Моє вітання, Євгенія.
Привіт!
Сьогодні нас чекає багато переваг до нашого пентхаусу, і я б особливо виділив саме спортивний майданчик.
А для мене великою перевагою є це дитячий майданчик. Він знаходиться ще під закритою територією, де доступ є тільки у жителів будинку.
Супер. Ну я пропоную вже перейти до нашого пентхаусу, який знаходиться на 33-му, 34-му поверху нашого хмарочосу. У будь-яку погоду вид з цього пентхаусу буде вам надавати насолоду. Євгенія?
Я пропоную почати наш огляд з кухні студії.
Євгенія, ти як справжня господиня 100% заціниш цю кухню.
Тут, Франки, у нас мікрохвильова піч, духова піч, витяжка та індукційна плита в зручному місці на кухні.
Ну і дуже класно, що якісна кухня з системою автоматичної дотяжки, все на блюм. Для мене, як для людини, яка дуже полюбляє пити воду, дуже зручним фактором є система Осмос, яка є в цьому пентхаусі.
Дім, до речі, тут є посудомиючна машина.
Ну, Bosch, як завжди, на рівні. Ну і класно, що є холодильник з водним диспенсером та льодогенератором.
Угу. Тобто льодик, віскі, бокал і прекрасні види з тераси, так?
Згоден, можемо з цього і почати.
Дім, можливо, зараз не час заходити на терасу, тільки що пройшов дощ.
Ну, як бачиш, тут метеостанція робить свою річ. Все ж таки, коли встановлена метеостанція на терасі, це особлива перевага. Бо навіть після зливи декілька хвилин і майже все підсохло.
Круто, круто.
А особливо взимку, коли тут багато снігу, його не буде також через декілька хвилин.
Це по всій терасі, так?
Так, повністю тераса підігрівається і вона працює автономно, ця метеостанція.
Ну, мені більше на цій терасі подобається зона відпочинку.
де можна трошки ввечері розслабитися. В твоєму випадку можна взяти віскі зі льдом, в моєму випадку можна взяти келих вина, насолоджуватися прекрасними видами. Поруч тут є барбекю-зона, тому можна приготувати щось смачненьке на вечерю. І, до речі, Дім, хотіла тобі сказати про локацію. Ти звернув увагу на те, що тут комплекс розташований в зручному місці, зручною транспортною розв'язкою. З цієї локації можна дістатися в будь-який куточок, мені здається, за хвилин 15-20.
Так, дійсно, метро неподалеко, і всі зупинки, які потрібні, також поруч.
Метро
Ну, я б все ж таки звернув увагу, що тут дійсно, окрім виду, є можливість приготувати щось смачненьке, бо є така система грилю, як Baron Broil King.
на ви?
Вона дуже буде допомагати вам смакувати на вашій вечері, коли ви любуєтесь заходами сонця.
Я пропоную сьогодні провірити, як працює так.
Як воно працює? Тоді домовились, з мене стейки. Це дійсно універсальний пентхаус. Наприклад, у цій кімнаті одразу може для себе тримати кабінет, зону спортивну з біговою доріжкою та місце для свого власного хобі. До речі, ця клавінова Ямаха разом з біговою доріжкою і всім-всім-всім, що ви бачите в цьому пентхаусі, залишиться новому власнику. Ну і доповню, а вже ж, якщо ви родина з дітьми, я б особисто зарадив цю кімнату вже використовувати під дитячу. Євгенія?
Дуже зручно, що на першому поверсі є гостьовий санвузол з душовою кабіною. На другому поверсі у нас розташований великий сімейний санвузол вже з джакузі.
Супер, тоді ходімо подивимося, що ж там нас чекає на другому поверсі.
Пішли. Ось тут розташований сімейний санвузол з великою джакузі. Я, до речі, полюбляю ввечері після тяжкого дня набирати собі ванну з піною та трошки відпочивати.
Продовжу щодо універсальності даного пентхаусу. Саме ця кімната зараз використовується як гостьова.
Якщо дітям більше 5 років, то якраз таки ця кімната вона буде безпечною для підйому з першого поверху через сходи. І в такому випадку, якщо діти менше 5, можна буде зробити на першому поверсі дитячу кімнату.
А ось і наша майстер-спальня. Окрема зона сну і відпочинку з величезним телевізором.
Для зручності в кімнаті є гардеробна. До речі, з сейфом, який залишається.
І зона релаксу, яка відокремлена бульбашковою стіною з двома суперкомфортними кріслами, дозволить нам милуватися заходами сонця. Ну що, зробимо підсумки. Ми сьогодні знаходимося у житловому комплексі Шевченківського району Victory V, Victory 5. Мені особисто в вигляді бонусу дуже подобається, що є паркомісце в ціні вартості цього пентхаусу.
Так, це дуже зручно. Дитячий спортивний майданчик — це дуже важливо, що потрапити на територію комплексу можуть тільки люди, у кого є пропускний ключ.
Виділяючи кімнати, мені дуже подобається кухня-студія. Зона такого відпочинку разом з каміном та величезним телевізором, як домашнім кінотеатром.
І стосовно санвузлів, Дім, це також є великим плюсом те, що два санвузли на таку велику квартиру, де буде проживати велика родина, є можливість скористатися сімейним, так, або санвузлом, який на першому поверсі з душовою кабіною.
До речі, я не сказав, тут вся система опалення, це тепла підлога і окремо є фанкойли в кімнатах і в кухні-студії. Це я додам до того, що в нас метеостанція на терасі, яка тобі дуже сподобалась.
На терасі, так. Тераса мені сподобалася дуже. Є можливість відпочивати, є зона барбекю.
Ну і дві кімнати окремі, які хочеш використовуй як гостєві, хочеш використовуй як дитячі, без питань, все це є саме в цьому пентхаусі. Чекаємо вас на перегляди.
Ставте лайки. <laughs>
Колокольчик.